Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на Beeman Mantis. Як бачите, компанія Beeman не перестає дивувати цікавими новинками. Модель Mantis надійшла відразу в двох виконаннях – зі звичайною витою пружиною та з газовою. Що саме обрати, залежить від ваших задач, і перш ніж зробити вибір, строго рекомендую переглянути відео, яке зняв мій колега Сергій Шкаберда, в якому він детально пояснює відмінності між газовою пружиною та звичайною витою. А ми наразі швиденько проглянемо ТТХ цієї гвинтівочки. Вага 3 кг, сталевий нарізний ствол довжиною 51 см, загальна довжина зброї 124 см, енергетика 24 джоулі, а початкова швидкість оптимістично заявлена в 365 метрів за секунду. Beeman Mantis представляє собою пневматичну гвинтівку, що побудована за класичною схемою. Зведення відбувається методом перелому ствола. Тобто, щоб зарядити зброю, потрібно збити ствол з фіксатора, взвести його, дослати кулю в ствол, після чого повернути ствол у початкове положення та здійснити постріл. Зверніть увагу, що кожного разу під час проведення такої процедури буде вмикатися запобіжник. Він тут автоматичний. Тобто кожного разу перед кожним пострілом вам потрібно буде вимикати запобіжник. Така система майже виключає вірогідність випадкового пострілу. Зверніть увагу на розміри спускової скоби. Вона тут настільки збільшена, що можна без проблем стріляти в перчатках в холодну пору року і не відчувати жодного дискомфорту при цьому. Хочеться відмітити спусковий механізм гвинтівки. Він тут двостейджевий і досить інформативний та дозволяє комфортно стріляти прямо з коробки. Гвинтівка Beeman Mantis укомплектована оптичним прицілом з фіксованим чотирикратним збільшенням та діаметром вхідної лінзи 32 мм. Ці оптичні приціли вже мають відкриті барабанчики внесення поправок, чого не було в попередніх комплектах. А от в плані кріплення оптичного прицілу нічого не змінилося. На ресівері нарізано стандартний ластохвіст шириною 11 мм. Так як це гвинтівка класу Magnum, відповідно, стопор для кронштейну оптичного прицілу тут також в наявності. Зверніть увагу, що окрім оптики, гвинтівку укомплектовано механічним прицілом, який тут досить лаконічний, конструктивно він такий самий, як на гвинтівці Beeman Black Bear. Але його без проблем можна налаштувати по вертикалі та горизонту, а оптоволоконні вставки полегшують стрільбу навскидку. Звичайно, прицілюючись через такий механічний приціл, кучність стрільби буде не така, як з використанням оптичного прицілу. Але для фан-шутінгу цього досить. Ближче до дульного зрізу ствол оснащено пластиковим надульником, за який зручно хапатися, коли взводиш ствол. Енергетика гвинтівки все-таки 24 джоулі, і вкрай не хотілося б, щоб ствол вислизнув під час взведення. Також варто сказати, що ця модель не любить плавний спуск з бойового взводу. Він тут якийсь непередбачуваний і краще його взагалі уникати.
Що цікаво, гвинтівки Beeman Mantis мають строгий кулеприймач, і тому досилання кулі в ствол відбувається з відчутним зусиллям. Але, відповідно, і тримається куля в стволі надійно і сама не випаде під час закривання ствола, як це іноді трапляється в деяких інших моделях. А далі перейдемо до стрілкового тесту, який проводився в нашому тирі Ібіс. Для тесту було обрано кулю Handler Natterman Barracuda Match масою 0,69 грама. Стріляли ми на 25 метрів з мішка Алібарда. Було відстріляно дві гвинтівки. Перша з газовою пружиною та встановленим оптичним прицілом Air Precision, а друга зі звичайною витою пружиною та, відповідно, механічним прицілом. Результатами тестового відстрілу особисто я задоволений. Коли так стріляє доступна китайська пневматика прямо з коробки, то це непогано, я вважаю. Що можна сказати у висновку? Американська компанія Beeman, схоже, взагалі не збирається зупинятися на досягнутому. І в черговий раз порадувала нас цікавою новинкою. Поява моделі Mantis точно не залишиться без уваги, і скоро таким хітам, як Longhorn та Wolverine, точно доведеться трошки посунутись. Mantis – це гвинтівка з простим консервативним дизайном, міцним полімерним ложем, непоганим спусковим механізмом і до всього того надзвичайно доступна за ціною. А на цьому все. Будьте здорові і до зустрічі!